У Черкасах понад 170 дітей перебувають на обліку з аутизмом. Більшість із них мають інвалідність. Про це під час брифінгу повідомив Дмитро Гавриленко, завідувач дитячого відділення обласного психоневрологічного диспансеру. За світовою статистикою, симптоми розладів аутичного спектра виявляють у кожного 55-го хлопчика та кожної 250-ї дівчинки. Як зазначив фахівець, в Україні кількість таких випадків також зростає.
Самі головні симптоми аутизму – це що? Перше – це порушення комунікативної діяльності. Друге – це порушення соціальної взаємодії. І третій симптом, основний також, це різні стереотипні прояви в поведінці, прояви в грі. Ці дітки мають безліч різних рухів, яких немає у здорових нормотипових діток.
Такі діти часто виконують рухи, непритаманні іншим дітям. Зокрема, ходять навшпиньки, стрибають та махають руками. Вони не сприймають нові обличчя чи місця, протестують проти зміни маршрутів і мають підвищену тривожність. Це важливо враховувати для надання допомоги, зазначає Дмитро Гавриленко.
Сам аутизм, він не піддається лікуванню, тобто немає такої таблетки, щоб дитина прийняла і стан її поліпшився. У дитини з аутизмом є багато різних коморбідних станів.
Зі слів фахівця, найбільш поширеними є синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, порушення мовлення різного рівня та епілептичні напади. Ці стани можна коригувати та лікувати за допомогою відповідних фахівців. Крім того, дітям надають необхідні ліки, що полегшують їхній стан.
Всі методи лікування для діток з аутизмом можна розподілити на дві категорії. Це методи з недоказаною ефективністю і методи з доказаною ефективністю, які пройшли випробовування і зроблений висновок про те, що ці методи допомагають цим діткам.
Якщо батьки помітили, що дитина не розвивається, поводиться незвично, не хоче спілкуватися чи має проблеми зі сном або часто плаче, необхідно звернутися до дитячого психіатра, зазначає Дмитро Гавриленко.
Краще всього прийти на прийом до дитячого психіатра для того, щоб лікар-психіатр виключив такий розлад, як розлад спектру аутизму. Лікар-психіатр запропонує модель подальшого обстеження дитинки і направить на заняття до фахівців.
На сьогодні в Черкасах зареєстровано 178 дітей з розладами аутичного спектру.
З 178 діток 140 визнані дітками з інвалідністю. Тому варто не тільки займатися з цими дітками і лікувати їх, лікувати коморбідні стани, треба створювати такі умови для перебування дітей в закладах освіти, в дошкільних закладах, в школі, щоб ці дітки могли навчатися і чомусь навчитися, і якось себе забезпечувати, свої потреби.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».